Люденьки, всім привіт! Чи було вам цікаво колись, як отака маленька штукенція розміром, мабуть, в 5 чи в 10 менша за звичайний свинцево-кислотний акумулятор, який встановлюється під капотом що автомобіля з ДВЗ, що у електромобілів, може спокійно запускати що двигуни внутрішнього згорання, висококубатурні, що електромобілі підключати. При цьому робить це в мороз, причому може робити це багато реально разів. І чому і досі бустери або так звані джампстартери не використовуються замість отаких важких, великих свинцево-кислотних акумуляторів. Давайте в цьому відео розберемось, що й до чого, як воно насправді працює, і навіть розіграємо декілька штук, а точніше навіть три, в кінці цього відео. Погнали! Звісно, різниця між цими двома коробочками вона є не тільки в розмірах, а й в різного роду фізико-хімічних, навіть електричних процесах, в які глибоко ми з вами занурюватись не будемо. На своєму каналі я намагаюся розповідати інформацію для автовласників зрозумілою мовою, тобто навіть для гуманітаріїв. Так от, почнемо з головного. Напруга в мережі легкових автомобілів і електромобілів в тому числі складає 12 вольт. Вона, звісно, коливається в залежності від того, там заряджений акумулятор, працює двигун внутрішнього згорання чи ні, але стандарт 12 вольт, повторюсь, для легкових автомобілів. Акумулятор свинцево-кислотний біля мене стоїть також, на ньому написано 12 вольт, але в залежності від заряду, там може бути навіть 10 вольт, але це вже вмерший акумулятор, може бути там 12,8, наприклад, це повністю заряджений, справний, майже новий акумулятор. Так само, як і напруга в мережі автомобіля може бути далеко за 12 вольт, коли працює, наприклад, двигун, генератор заряджає акумулятор, там може бути 14, 14,5 або навіть 15 і більше вольт. В цьому <laughs> нічого страшного немає, це нормальні, адекватні процеси. Також другий параметр, який написано на акумуляторі, це 700 ампер, це піковий пусковий струм. Ну і тут ще один параметр, це важливий також 70 ампер годин, це ємність цього акумулятора. В руках же в мене бустер CARKU, який має зовсім іншу напругу своїх елементів, їх може бути багато. Всередині вони тут іншого хімічного складу, якби зазвичай в бустерах використовуються літій-іонні або літій-полімерні, літій-залізофосфатні я ще не зустрічав, знову ж поправте мене в коментарях, якщо вони вже є. І ці елементи, в залежності від рівня заряду, мають напругу там на рівні 3,7 або 4,2 вольти. І за рахунок різного роду перетворювачів, DC-DC, мікросхем і так далі, простіше буде сказати, ця напруга і піднімається до рівня необхідних нам 12 вольт, щоб працювати в мережі електромобіля або автомобіля з двигуном внутрішнього згорання. Як відбувається запуск і чому така маленька коробочка дозволяє запустити там 3, 4, навіть 6-літрові дизеля в морози? Все дуже просто. Я приведу приклад свого автомобіля Audi A4 B9, під капотом якого 2-літровий турбодизель, який запускається від стартера, що в своєму номінальному режимі, тобто коли він крутиться без навантаження особливого, споживає 1700 Вт при 12 вольтах, це у нас струм 142 ампери. І тут важливо, цифри великі, розумію, це там в розетках дуже часто побутові прилади споживають таку потужність, але Оця штукенція такий струм може створити. Наприклад, конкретно цей бустер може створити струм для запуску завдяки такому MOSFET реле, яке йде завжди з бустерами паралельно, на рівні 500 А. Піковий струм тут може бути створений на рівні 1200 А за такої маленької штукенції. Та є, як завжди, невеличкий нюанс. Цей піковий струм або звичайний пусковий струм може бути створений на доволі таки короткий проміжок часу. Але чи треба нам багато, чи треба нам такий струм на години, щоб запустити двигун? Ну, якщо він справний, то, звісно, ні. Чому? Тому що запуск от навіть моєї Audi з пробігом там 200 майже 10 тисяч кілометрів, важкого великого дизеля, навіть морози, він в справному стані триває всього там одну, ну може 3 секунди. І давайте приведу приклад, скільки енергії потрібно при запуску 1 чи 3 секунди, наприклад. Якщо ми візьмемо 12 вольт напругу, якщо ми візьмемо стартовий струм, я назвав для стартера свого автомобіля номінальний струм, а при запуску він може бути більший від 200 до там 300-350 ампер. Чому? Тому що різна в'язкість мастила, різна компресія, там на теплому двигуні менше, на холодному більше або навпаки. І багато різних чинників впливають на те, в якому положенні поршні знаходяться, який пусковий струм. Давайте візьмемо прорахунок по максимуму. Наприклад, у нас холодно, мороз, мінус 20, двигун холодний, ранок, у нас запуск. 300 ампер у нас пусковий струм. Якщо у нас запуск триває 1 секунду, то нам для того, щоб запустити двигун, потрібен всього 1 Вт. 1 ватт-година <laughs> енергії, так буде правильно сказано. Якщо запуск триває 3 секунди, то, звісно, 3 ватт-години енергії. Ємність цього бустера, вона складає у нас 62,9 Вт години. Тобто, в принципі, якщо нам потрібно 3 секунди, 3 Вт години на запуск цього двигуна, то хтось зараз може так грубо порахувати, що, в принципі, оцього бустера може вистачити, наприклад, там, на 20 з гаком запусків цього двигуна. Це трішки неправильно рахувати. Зараз ми далі продовжимо. Виробник, в принципі, заявляє, що от його вистачає там десь на 15-20 запусків двигуна звичайного автомобіля, не уточнюючи, який там об'єм, наприклад, двигуна, чи це дизельний, чи це бензиновий, а вони потребують різної якби потужності. Чому це рахувати неправильно? Тому що ми рахуємо з вами споживання енергії, наприклад, 1 Вт чи 3 Вт, в залежності від того, скільки секунд буде відбуватись запуск, зважаючи виключно на параметри стартера. А при запуску, чи навіть просто коли ви ввімкнули запалювання автомобіля, в ньому є величезна купа споживачів, які також на себе тягнуть енергію. Бензонасос чи там насос в баку дизельного автомобіля, це різного роду асистенти, навіть просто екрани мультимедіа, бортового комп'ютера, панелі приладів.
Всі лампочки, може ближнє світло там ввімкнутись чи габарити, це все тягне енергію, саме тому не можна просто так от розрахувати, наскільки точно запусків вистачить цього бустера. Ну і звідси ж також і випливає друга причина про те, що я говорив на початку цього відео, чому і досі ці коробочки не замінили такі величезні свинцево-кислотні акумуляторні батареї. Це те, що у них доволі, по-перше, невелика ємність, та вони створені спеціально для того, щоб запускати двигуни, і все, в принципі, все. Він запустив, він більше не потрібен, він ніякої участі не приймає, його відрубає від мережі автомобіля або таке реле, або ж ви, в принципі, коли вже запустили, двигун працює, далі вже зарядка живлення мережі пішла від генератора, який встановлено під капотом автомобіля з ДВЗ, або основної високовольтної батарейки. Ця штукенця не потрібна, ви її від'єднуєте і ставите на зарядку. Чому вони ще не використовуються, не заміняють і досі великі акумулятори? Тому що, знову ж, як я говорив, тут всередині використовуються літій-іонні або літій-полімерні елементи, які не люблять морозів, які мають обмежену кількість циклів заряду-розряду, а під капотом у нас, що в електромобілі, що в автомобілі з двигуном внутрішнього згорання, постійно відбувається розряд під заряд, розряд під заряд. Тобто такі акумуляторні батареї, вони легше переносять велику кількість зарядів-розрядів. Також в бустерах використовуються елементи літій-іонні, літій-полімерні, які взагалі заборонено заряджати при температурах нижче нуля, там при мінус 10 їх навіть можна пошкодити. Це перше. По-друге, їх потужність при низьких температурах взагалі падає. Тобто вони можуть не видати от всі ці параметри, які на них записані. Тобто в ідеалі вони видають їх хоча б щоб було при плюс 10. Що піковий струм, що ємність, яку вони мають, оці 62,9 Вт години, які написано на корпусі. Тобто з ними не все так просто, саме тому ця штукенця, вона така вузьконаправлена, і навіть якщо і зустрічаються зараз в сучасних автомобілях акумуляторні батареї, хтось ставить, якби самостійно набирає якби з елементів, з комірок, якби там навіть літій залізофосфатних, їх все ж таки правильно використовувати в регіонах, де температура не опускається нижче нуля. А все ж таки і досі живуть і встановлюються, що в нових автомобілях звичайні свинцево-кислотні акумуляторні батареї, тому що вони легше переносять морози, легше переносять велику кількість зарядів, розрядів, ну і, мабуть, теж важливий параметр, літій-іонні і літій-полімерні елементи, вони в разі там виходу з ладу електромережі, чи, наприклад, коли стається ДТП якесь, якби стається пошкодження фізичне цих елементів, вони мають таку характеристику, що можуть легко зайнятися і створити пожежу, спалити вам автомобіль. Свинцево-кислотні можуть, наприклад, коли навіть замикає банка чи щось стається, перезаряд, перегрів, вони просто можуть вибухнути. Та, тут важливо, щоб ви поруч там не були, не дивилися на нього своїми очима і не було у вас відкритих ділянок зі шкірою, бо ви отримаєте хімічні опіки, але, по суті, все, тобто не відбудеться займання.
От саме такі, мабуть, три найголовніші причини, чому і досі ми <laughs> бачимо під капотами, в багажниках, під сидіннями великі свинцево-кислотні акумулятори замість отаких штукенцій. Та тим не менше, ця штукенція є неймовірно корисною. Наприклад, в моїй роботі, та я займаюся перевірками автомобілів. У мене є в наявності на подвір'ї два автомобілі, квадроцикл і ще одна техніка, які іноді розряджаються також від там простою чи просто там виходить з ладу акумуляторна батарея. Такі, до речі, сучасні свинцево-кислотні акумуляторні батареї з різними технологіями, EFB, EFB+, AGM. Зараз я, чесно кажучи, трішки не розумію. Технології пішли вгору, а термін служби цих батарей пішов навпаки вниз. Тобто вони служать мало, через що просто мати в господарстві таку штукенцію варто. Таку штукенцію варто мати, наприклад, якщо ви займаєтесь автопідбором, їздите по майданчиках, перевіряєте автомобілі, дуже часто там ті автомобілі стоять також сівшими акумуляторними батареями. І ця штукенція, мабуть, теж бустер має. І ця штукенція дозволяє вам все ж таки провести повноцінну перевірку автомобіля, тому що завдяки бустеру, навіть сівшим акумулятором, ви можете цей автомобіль запустити. Бустери або джампстартери є, мабуть, доволі таки корисними речима для тих, хто працює в таксі. Дуже часто служби таксі зараз пропонують функцію запуску автомобіля, підкурювання. Коли під'їжджає там таксист, наприклад, він має набір дротів у себе в багажнику і підключає свій автомобіль прямо на клеми свого акумулятора з запущеним двигуном до клем вашого акумулятора. Тут є певна, ну якби, по-перше, незручність, треба дроти придбати, треба постійно наражати свій автомобіль на небезпеку. Чому? Тому що от коли ви приїжджаєте, наприклад, до автомобіля, в якому сів акумулятор, підключаєте свій автомобіль, і ви ж не знаєте, через що там сів акумулятор. Може, там замкнули якісь ланки в цій батарейці, може якась проблема є в електромережі. І таким чином ви можете спалити свій акумулятор, ви можете зробити погано електромережі свого автомобіля, через що вона буде потребувати дороговартісного ремонту. Якщо ви підключаєте бустер, то єдине, на що ви можете наразити себе, це, ну, максимум згорить оце реле, але воно має велику кількість ступенів захисту. Тут є в самому бустері BMS, яка контролює це все, і якщо там щось не так, наприклад, навіть якщо ви сплутали полярність плюс з мінусом, вона відключить, не дасть цьому пристрою просто підключитися. Якщо ви підключаєте прям дроти на клеми, механічно, <laughs> фізично, там немає між ними якихось мікросхем, які проконтролюють, по-перше, чи правильно ви підключили полярність і чи немає несправності в мережі, то, ну, якби, ваш акумулятор теж може, так би мовити, вийти з чату, як і там генератор чи якісь там запобіжники в самому автомобілі. Тому, повторюсь, бустери зараз вони є доволі таки популярними для автолюбителів, автовласників, автомеханіків, навіть на СТО це може допомагати. Правда, на СТО використовуються бустери там здорові, в яких дуже часто стоять отакі акумулятори свинцево-кислотні. Але отакі мобільні, до речі, зараз бустери можуть використовуватись не тільки для запуску автомобіля, квадроцикла, мотоцикла, мопеда, будь-якої техніки. Я на своєму електромобілі, до речі, прожив десь 2 роки з Доволі таки просівшим і вийшовшим практично з ладу 12-вольтовим акумулятором, тому що іноді достатньо було його запустити з бустера, і далі він їздив нормально. Тобто не треба було <laughs> 2 роки купувати, витрачати гроші на новий отакий акумулятор. Але ж бустери ці дуже часто йдуть з великою кількістю роз'ємів. Тут може бути там 5-вольтові USB-A роз'єми. Зараз пішли вже бустери з Type-C роз'ємами, які мають технологію Power Delivery, що може видавати 5, 9 або 12 вольт. Тобто ним можна живити, заряджати телефони, живити ноутбуки. Бувають DC-виходи також. От тут є, будь ласка, 15 вольт 10 ампер, для того, щоб підключати також різного роду споживачі. Тобто ним можна живити роутери, мережеві пристрої і так далі, і з ними можна переживати в тому числі блекаути. Придбати бустер, от я, до речі, в руках тримаю CARKU, це доволі таки відомий бренд на ринку і нашому, і всесвітньому. Ви можете в магазині pribor.ukr, посиланнячко і промокод на знижку знайдете в описі до цього відео. А якщо ви хочете стати власником подібного пристрою за меншу суму, наприклад, за донат у розмірі 100 гривень, ви це можете зробити легко, прийняти участь у зборі, розіграші. Збираємо ми на автомобіль для бійців 3-го армійського корпусу. В описі є деталі цього збору, там є посилання, номер картки, на який ви можете задонатити. Донатити 100 гривень, маєте один шанс на виграш одного з трьох бустерів. Донатити 200, 300, 500, ви маєте 2, 3 або навіть 5 шанси на виграш таких штукенцій. Тому долучайтесь до збору, приймайте участь у розіграші і замовляйте, якщо вам ця штукенція вже необхідна. Повторюсь, мати на подвір'ї у власності рекомендую всім, хто має більше одного автомобіля, бо ця штукенція реально мене персонально не раз виручала. Якщо вам таке відео, інформація в ньому була корисна і цікава, тисніть вподобайку, думки, коментарі, свій власний досвід, додаткова інформація по тому, як ця вся магія працює, пишіть в коментарях під відео. Дякую за перегляд, не забудьте підписатись і до нових зустрічей.